Вітаю на відео. Сьогодні буду розповідати про пам'ятник Петру Болбочану. Пам'ятник Петру Болбочану знаходиться в одноіменному сквері, названо ім'ям та фамілією Петро Болбочан. Пам'ятник Петру Болбочану тут знаходиться, тому що потрібно було змінити назву цього скверу та встановити пам'ятник Петру Болбочану. Раніше сквер називався ім'ям Станіслава Косіори. В сімдесят шостому році пам'ятник Косіора встановили в цьому сквері, а у восьмому році знищили його, тому що Косіор був організатором Голодомору на Україні. Пам'ятник Петру Болбочану відкрили четвертого жовтня двадцятого року. Скульптори пам'ятника Петру Болбочану – це Михайло Горловий і Олександр Фурман. По центру пам'ятника зображений бюст Петра Болбочана. Далі ми бачимо інформаційну табличку, де вигравірований герб У Н Р, ім'я та фамілія Петра Болбочана, роки життя Петра, військове звання, що він визволитель Криму та схрещені шаблі. З правої сторони пам'ятника знаходиться інформаційна табличка, де написано, хто спонсори пам'ятника, хто встановив пам'ятник, хто скульптор пам'ятника та рік створення пам'ятника. Петро Болбочан відомий тим, що двадцять другого квітня вісімнадцятого року війська У Н Р під командуванням Петра Болбочана прорвали більшовицькі укріплення на Чонгарі і після цього звільнили Кримський півострів від більшовиків. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі і не забувайте відправляти моє відео тим, кому цікавий український контент.